Це не просто банка з овочами. Тут асорті. І асорті неймовірно різне. Тут є корнішончик, тут є помідорчик чері і навіть слива. І коли зимою відкриється баночка, і незвичайний той аромат вийде з неї, і ми згадаємо наше літо. Дуже приємне. Тож, хто не закрив таке асорті, будь ласка, спішіть, тому що у мене тут незвичайна заливка. Тут іде медовий цукор, кетчуп і ще різні спеції. Тож, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буде ще цікавіше.